Лікування аритмії залежить від того, яка саме у вас аритмія. Деякі аритмії потребують лише симптоматичного лікування. Ну, тобто людина відчуває аритмію, да, вона у нього є, але вона не впливає не на серцево-судинну систему, а лише на якість життя. Тому і лікування буде спрямоване саме на якість життя. Є аритмії, які все ж таки є потенційно небезпечними, такі як фібриляція передсердь або тріпотіння передсердь. Такі аритмії потребують більш серйозного лікування, бо вони можуть призвести до інсульту або тромбоемболії. Ці аритмії потенційно, якщо вони у вас виникли недавно, можна відновити ритм або медикаментозно за допомогою крапельниць або таблеток, або електроімпульсною терапією, що робиться в стаціонарі. І також призначається лікування для профілактики інсультів. Шановні пацієнти, тому якщо у вас виникають симптоми аритмії або будь-які інші неприємні відчуття в ділянці серця, звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням, тому що можна нашкодити своєму здоров'ю. Ми завжди готові вам допомогти.